Вітаю всіх, пані та панове, це Марк. І я хотів би розповісти, що під час ще до того, як я потрапив у Збройні Сили, я займався, точніше, я починав використовувати олійніфарби, вони мені стали цікавими. Але тоді, коли я вже був мобілізований, в мене з'явилася звичка малювати на своїх відпустках картини олійними фарбами. Почнемо з тих, які я ще робив до Збройних сил. А саме, ось це була моя перша картина, це була моя друга картина, ще була третя, однак вона вийшла дуже поганою, тому я її навіть і не доробив, і взагалі розмазав. Дана картина, якщо я правильно пам'ятаю, також була ще зроблена до моєї мобілізації. Я не пам'ятаю, що це за персонаж, однак я пам'ятаю, що він з відеогри Elden Ring. Мені тоді сподобався обладунок персонажа, і, власне, я вирішив його перемалювати олійними фарбами. Тоді я не дуже і мислив, не дуже знав, як використовувати дані фарби, і робив більшість речей по-своєму. І потім після мобілізації я вже на своїх відпустках почав малювати. Це була перемальовка з фотографії, якщо я правильно пам'ятаю, де я вже трішечки та й передивлявся в інтернеті відео по тому, як малювати олійними фарбами. Дана картинка також була зроблена під час відпустки, у мене там лише лишалося 1-2 дні, і тому я швидкоруч її намалював. Отже, так як відпустка звичайна щорічна, я подумав, що мені варто фокусуватися на швидкості малювання та загальній стилізації і спрощенні. І, власне, дану картину я в першій відпустці почав. Я робив їй спочатку підмальовок з сіряка, тобто сіре розтонування. Я, можливо, на відео поставлю десь на певних кутках. Можливо, я на самому відео десь на певних кутках порозставляю, власне, сіряк та скетчі, які робив до цієї картини. Власне, її обличчя вийшло дуже поганим, дуже жахливим. Але моя відпустка підходила до кінця, і я не міг з цим нічого вже поробити, тому я її залишив. І от на моїй нинішній відпустці я повністю переробив обличчя, додав деякий елемент, десь підсилив колір, а також додав свій підпис і завершив цю картину на тому місці, на якому вона і є.
А також я зараз малюю дану картину. Вона ще в процесі малювання, можливо, якщо я встигну її завершити до кінця моєї відпустки, я оброблю відео та вставлю десь в кутку вже завершену її ілюстрацію. Точніше, завершений її варіант. Щоправда, в мене трішечки більше картин. Я ще робив окремі картинки на картоні. Оп, зараз покажу. Наприклад, на деякому картоні я окремо практикував певні елементи персонажа, але здебільшого це ще до того, як я був мобілізований, я робив простенькі ілюстрації, щоб зрозуміти собі, як працюють олійніфарби. Це відео коротеньке, адже тут нема чого мені багато розповідати. Тож на цьому все. Всім дякую за перегляд.